Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – обробка виноградних кущів після цвітіння. Завершилося цвітіння винограду, ягоди вже зараз на стадії гороху, а отже саме зараз саме час провести третю профілактичну обробку, що проводиться після цвітіння винограду. Обробку виноградних кущів хімічними препаратами я проводжу або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноградні кущі краще тоді, коли лист сухий. Тоді препарати будуть працювати ефективніше. Проведення профілактичної обробки сплануйте заздалегідь, орієнтуючись на прогноз погоди. Грозові дощі складно прогнозувати, та все ж пам'ятайте, в ідеальному варіанті, щоб з моменту проведення профілактичної обробки хоча б добу не було дощу. Які препарати я використовую? Під час проведення обробки після цвітіння я використовую бакову суміш з наступних препаратів. Докпро. Даний препарат проти мілдю. Застосовую в пропорції шість грам на десять літрів води. Серед препаратів аналогів можна виділити Танос, Шавіт. Алмаз сто. Даний препарат проти оїдіуму. Застосовую в пропорції шість мілілітрів на десять літрів води. Серед препаратів аналогів можна виділити Стробі, Топаз, Луна, Фалькон. Свіч. Даний препарат проти сірої гнилі. Застосовую в пропорції десять грам на десять літрів води. Серед аналогів можна виділити препарат Скала. Обробку виноградних кущів слід проводити якісно. Намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв не лише на верхній бік листочку, а й на нижній бік листочку. Нижній бік листочку має властивість краще засвоювати препарати.
Також намагайтеся обробляти так, щоб препарат потрапляв на пагони та на виноградні грона. Виноградні грона особливо ретельно слід обробляти проти сірої гнилі. Перед проведенням профілактичної обробки обов'язково слід завершити проведення зелених операцій, пасинкування та карбування. Також обов'язково слід завершити проведення нормування гронами. Пам'ятайте, з метою власної безпеки протягом п'яти-семи днів після проведення профілактичної обробки варто уникати проведення механічних робіт на винограднику. Під час проведення профілактичної обробки обов'язково слід використовувати засоби індивідуального захисту, захисний костюм, респіратор, перчатки та захисні окуляри. Бакову суміш я використовую з розрахунку на десять літрів води. За допомогою вагів визначаю шість грам препарату Докпро. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів зменшиться ефективність від проведеної обробки та, на жаль, збільшується ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат Докпро у відро та знов ретельно перемішую. За допомогою вагів визначаю десять грам препарату Свіч. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат Свіч у відро та знов ретельно перемішую. Тепер додаю шість мілілітрів препарату Алмаз сто одразу у відро вже з баковою сумішшю. Та знову ретельно перемішую. Отриману суміш я заливаю в оприскувач. Закручую кришку оприскувача та рушаю проводити обробку.
Чи потрібно обробляти молоді саджанці винограду? Звісно, що так. Третю профілактичну обробку проведено. Через десять-чотирнадцять днів з моменту проведення даної обробки я рекомендую застосувати препарат Ревустоп в пропорції дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Оскільки обробка препаратом Ревустоп буде проводитися на початку липня, після проведення даної обробки дуже важливо дотримуватися термінів очікування. Особливо це стосується надранніх та ранніх сортів винограду. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули обробка виноградних кущів після цвітіння. Цікавить нормування врожаєм кущів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.